Вишеградська четвірка хоче бачити Україну в Є С. Символічну міжнародну конференцію в Ужгороді розпочали з симфонії радості Бетховена. Це офіційний гімн Європейського Союзу. Конференцію провели напередодні саміту Східного партнерства у Вільнюсі, що відбудеться у листопаді дві тисячі тринадцятого року. Мета зустрічі – оцінка результатів головування Польщі в Вишеградській четвірці. Обговорили пріоритети, за якими працюватиме Угорщина, яка цьогоріч стала керівником об'єднання центральноєвропейських країн.
Az utóbbi időszakban a magyar-ukrán politikai kapcsolat fejlődtek.
Хочу підкреслити, що відносини України та Угорщини активно розвиваються.
Mindenképpen szeretném kihangsúlyozni, hogy ennek a folyamatnak a sorába tartozik az a ma megvalósuló program, konferencia, amit a Stratégiai Kutatások Intézetével közösen szerveztünk a vé négy szellemiségében.
Сьогоднішня зустріч організована Національним центром стратегічних досліджень та Генеральним консульством Угорщини в Ужгороді. Вона відбувається для підтримки співпраці між країнами Вишеградської четвірки та України, допомоги вашій державі в європейській інтеграції.
Україну з державами Вишеграду, крім спільного культурного простору, об'єднує ще й спільна історія. Країни Вишеградської четвірки в свій час ефективно подолали власну соціалістичну спадщину і змогли інтегруватися в європейське товариство. Тепер власним досвідом діляться з Україною.
Дуже важливо, що цей діалог між Україною і Вишеградською четвіркою є е, регулярним. І дуже важливо зараз до Вільнюського саміту обговорити багато деталей для того, щоб він був дійсно успішним і для України, і для нас, тому що успіх України – це буде успіх наших країн.
Особливе значення інтеграція до Є С має для Закарпаття. Тому не дивно, що міжнародні конференції за участю представників країн Центральної Європи проводять саме тут. Переваги інтеграції для краю очевидні як в економічному, так і освітньому та культурному аспектах.
Закарпаття – це є візитівка України в Європі, оскільки тут чотири кордони. І це абсолютно зрозуміло, що ці зв'язки наукові, експертні, я вже не говорю про економічні зв'язки на всіх рівнях, вони сприяють тому, щоб, власне, тут, на цій території застосовувалися європейські стандарти.
Наступну зустріч в рамках проекту «Вишеградська четвірка плюс Україна» проведуть в Угорщині, в Будапешті та Ньїредьгазі. Зустріч буде присвячена екології водних ресурсів.
Прем'єр-міністр України Микола Азаров хоче створити дорожню карту співробітництва України з Митним союзом. Про це він заявив на засіданні уряду. За приклад пропонує взяти досвід українсько-білоруських відносин і подумати про міжурядову угоду українсько-російського співробітництва, зазначив глава уряду. Вже найближчим часом в уряді планують з'ясувати реальний вплив зони вільної торгівлі з Є С на товарообіг і кооперацію між Україною та Росією.
Планується розглянути стан і перспективи україно-російського співробітництва у торговельно-економічній, космічній, авіаційній, науково-технічній, паливно-енергетичній, промисловій, транспортній, інвестиційній та інших сферах. Переконаний, що ми можемо скористатися досвідом україно-білоруських відносин і створити міжурядову дорожню карту україно-російського співробітництва, а з Євразійської комісії співробітництва з Митним Союзом.
Міністр доходів і зборів України Олександр Клименко під час візиту до Закарпаття провів нараду із власниками ста тридцяти найбільших підприємств-інвесторів Львівської, Івано-Франківської та Закарпатської областей. У цих трьох областях Західної України працюють сімдесят вісім тисяч підприємств, створених за допомогою іноземного капіталу. На саміті у Вільнюсі в листопаді Україна має стати ближчою до Європи, і саме західний регіон, на переконання міністра, повинен стати драйвером європейського вектору.
Ми ставимо завдання максимальної електронізації цих процесів, тобто звітність в електронній формі, спрощення процедур звітності, скорочення часу з боку платників податків на адміністрування з їх боку цього податку. Наше завдання – це якісне адміністрування і економія часу та спрощення процедур для платників податків.
Закарпаття міністр називає серед лідерів за кількістю залучених інвесторів. Багато в чому ця співпраця залежить від позиції обласних адміністрацій та місцевих рад, наголошує Олександр Клименко. Саме вони створюють конкурентноспроможний бренд регіону.
Наприклад, в Закарпатській області працюють інвестори більше ніж п'ятдесят одної країни. Обсяг іноземних інвестицій складає в область за підсумком, за підсумком попереднього року склав більше трьохсот п'ятдесяти мільйонів доларів. Спільне завдання і уряду, щоб цих інвестицій і цих інвестпроєктів було більше.
Стимулювати іноземних інвесторів будуть змінами у податковому та митному законодавствах, зокрема спрощенням процедур та зменшенням податкових ставок. Акцентуватимуть на розвитку малого та середнього бізнесу.
Рахівський район, який свого часу мав статус депресивного, нині долає стереотипи. Горяни одним із перших завершують виготовлення технічного паспорту району. Це проект, що дасть можливість у деталях побачити принади місцевості, визначити пріоритети для певного виробництва, зрештою чітко розмежувати придатність регіону. Нині Рахівщина на вісімдесят чотири відсотки має дотаційний бюджет. Річна сума місцевої казни складає понад двісті сімдесят мільйонів гривень. Основне наповнення бюджету району надходить із лісової галузі. Тут працюють три держлісгоспи і Карпатський біосферний заповідник. Чи не кожен має досить великі потужності переробки деревини, утім найбільше підприємство зареєстроване у Великому Бичкові. Це на сто відсотків інвестиційний проект, що розпочався у дві тисячі дев'ятому році. Румунські власники викупили обладнання у попереднього комбінату. Відтак нині це найпотужніший у районі деревообробний завод.
На даному підприємстві працює п'ятсот чоловік. Виготовляють стільці, які експортують на Росію. Підприємство на сьогоднішній день вийшло на потужність і сплати податків на рівні Держлісгоспу.
Деревообробну галузь у гірському районі зазвичай вважають пріоритетною. Поруч із найпотужнішим румунським підприємством на Рахівщині працюють ще кілька комбінатів. Від їхньої діяльності залежить наповнення бюджету податками, а також створення нових робочих місць.
Минулого року ми заплатили вісім з половиною мільйонів податків в бюджети всіх рівнів, що становить приблизно п'ятнадцять відсотків фінансового обороту підприємства. По квоті чотири відсотки інвалідів, вісімнадцять інвалідів працює на підприємстві. Квота в нас заповнена повністю. Також у нас працює близько сорока людей, які мають, ну, це називається соціально захищені верстви населення, тобто там жінки з двома дітьми до шести років, люди передпенсійного віку. Минулого року у нас, за цей рік, точніше, шестеро чоловік пішло в декрет і шестеро чоловік звільнилося на пенсію.
Підприємство має дві лінії виробництва, де виготовляють клеєний щит для стільниць та стільці. Сировину закуповують у всіх державних лісгоспів Закарпатської та Івано-Франківської областей. Щороку на підприємстві переробляють сорок тисяч кубів лісу. Всю готову продукцію експортують за кордон, відповідно до виробничих завдань власника. Нині фабрика працює на повну потужність.
Повний цикл виробництва від біржі сировини, лісопильний цех, сушильні камери, переробка лісу до готової продукції. Вважається, що стільці одне з найбільш трудомістких виробів в меблевій промисловості. Якщо говорити, то в нас є єдиний допуск – це два міліметри по висоті. Більше ніяких допусків стільці немає. Тому це дуже кропітка робота з дуже високими вимогами по кольоровій гамі, по якості деревини.
Саме ці два міліметри – головна вимога інвестора. Їхню відсутність чи наявність перевіряють у відділі. Якщо у партії із ста вісімдесяти стільців виявляють два або три браковані вироби, замовник може повернути готову продукцію.
Ми також маємо звіритися із кресленням готового стільця основними розмірами. Також повинні звірити зразок по кольору, рівень блиску і, ну, на наявність або бажано, щоб їх не було, інших дефектів. І в кінці перевірити на стійкість, стабільність стільця, чи він не хитається.
Окрім високих вимог закордонного інвестора, фабрика раз на рік проходить європейський аудит. Головний акцент шведської перевірки – на дотриманні виваженого соціального клімату, як от забезпечення робочим місцем людей з особливими потребами, посильна допомога у роботі місцевих об'єктів соціального значення, а також постійний розвиток персоналу. У порівнянні з іншими підприємствами тут найвища заробітна плата. У середньому вона становить дві тисячі шістсот гривень. Юрій Ткач працює на фабриці два роки. Після закінчення вишу прийшов на посаду технолога, а півроку тому став начальником виробництва. І це у свої двадцять чотири. Нині у його підпорядкуванні двісті працівників. В цілому, каже спеціаліст, до всіх вимоги однакові.
По-перше, пунктуальність на роботі, вчасне закінчення, початок, це і кількість, і якість. Тобто завжди є цікаво, що має бути на одному рівні. Якщо людині, працівнику, то той виріб чи інший сподобався, і він би собі взяв, значить, думаю, то саме сказав би технік, що це є хорошо. І поки що це себе виправдовує повністю.
Рахівський район у силу свого географічного розташування, навіть попри неабияке бажання залучити й інших інвесторів, зробити цього не може. Два роки тому сюди прийшли закордонні підприємці, що мали на меті створити фабрику з виготовлення запчастин до автомобілів. Утім, віддаленість кордону, нерозвиненість інфраструктури, а також відсутність газифікації не сприяла, щоб інвестори залишились. Нині Дмитро Андріюк вважає, найоптимальнішим в умовах гірського району є створення спеціальної економічної зони.
Економічні зони це би було привабливо для інвесторів. Якщо би ми мали вільні економічні зони, це би було привабливо для інвесторів, і інвестор міг би створювати робочі місця, тим самим наповнювати бюджет. Оце є шлях вирішення даної проблеми.
У перспективі, каже голова Рахівської адміністрації, основний масив роботи району – це подальший розвиток деревообробної галузі, фермерських господарств, а також туристичних рекреацій. Вже опісля управлінці говоритимуть про повну зайнятість населення і наповнення бюджету власними коштами.
Новий авіарейс Ужгород-Прага відкритий. Регулярне сполучення між столицею Чехії та обласним центром Закарпаття відбуватиметься двічі на тиждень. У вівторок та п'ятницю повітряне судно Ан сто сорок здійснюватиме політ в обидва напрямки.
Квитки коштують від ста двадцяти умовних одиниць. Ціна формується на підставі, чим швидше і інтенсивніше купують квитки, тим вони дорожчі стають і Покупка квитка в день вильота є максимальна, ну, в разі, якщо інтенсивно купується.
В аеропорту столиці Чехії пасажири нового авіарейсу швидко і просто проходять митний та паспортний контроль. Для них працює перший термінал. На зовсім новий авіарейс з Праги до Ужгорода взяли квитки четверо пасажирів. Скористався новим авіарейсом і фінський бізнесмен пан Мартин. Переліт значно зекономив час, каже чоловік. Надалі планує відвідувати бізнес-партнерів саме в такий спосіб.
This is interesting. First time with the Motor Sich Airlines.
Я вперше скористався цим авіарейсом.
And of course, I, I have learned that this is first uh, route from Prague.
Я багато подорожую світом, цей політ є швидким і мені подобається тут.
And uh, it's nice.
Це приємно і цікаво.
Переваги регулярного сполучення між Ужгородом та Прагою відчув і Себастіян зі Швейцарії. Досі поїздка на Закарпаття була довгою і супроводжувалась труднощами на кордонах.
Це гарний досвід.
Uh, it was really a great experience.
Я був здивований, що є такий рейс.
I was uh, really shocked that this is the first flight from Prague, and it was a beautiful experience.
Це перший мій політ з Праги до Ужгорода. Я дуже задоволений, і це прекрасно.
Thank you.
Тим часом перевізники сподіваються, новий авіарейс Ужгород-Прага стане популярним не лише серед іноземців, але й закарпатців.